Зараз бачимо заяви міністра оборони Валерія Гелетея про те, що буде збільшено фінансування армії, але у Верховній Раді розійшлися фракції, розійшлася коаліція, і тепер, як бачимо, звідки гроші брати. На чому базуються такі заяви міністра оборони, як ви вважаєте?
Ну, вони базуються на тому, що е, коаліція і одне, а е, життєві потреби країни – це зовсім інше, і оборона країни. Е, я думаю, що депутати просто вимушені е, проголосувати за збільшення е, військового бюджету, за те, щоб Україна могла захищатися. Якщо вони за це не проголосують, я думаю, що такими депутатами повинні займатися правоохоронні органи.
На вашу думку, депутати все ж таки проголосують? Ви кажете, мусити. Ми думаємо, що мусять, але чи готові вони до цього?
Ну, не проголосують, я ще раз підкреслюю. Я впевнений, що вони мають стати особистими ворогами, ворогами кожного громадянина і е, наших правоохоронних органів, якщо так не зроблять.
Те, що розпалася коаліція на сьогоднішній день, наскільки, навіщо це було, як ви вважаєте, і чого нам далі очікувати, оскільки країна в дуже важкому зараз стані?
Ну, розпалась тому, що е, ця коаліція, тому що е, є частина депутатів, які вважають, що необхідно провести вибори якнайшвидше е, для продовження очищення країни. Я, до речі, теж так вважаю. Е, Але це все треба робити е, акуратно, е, в координації з партнерами по коаліції, а воно виходить так не дуже акуратно вийшло. Ну, от маємо не те, що потрясіння, а маємо, ну, певне непорозуміння між членами коаліції. Це не дуже добре. От.
Далі як буде розвиватися ситуація? Країні готуватися тепер і до виборів, я так розумію.
Так, але ну, готуватись до виборів – це нормально, це немає тут ніякої, розумієте, якоїсь такої надзвичайщини, це все нормально.